Дуже багато для нас викликів, дуже багато у нас в зв'язку з цим проблем. І ми бачимо ті події, які сьогодні були вранці, тобто натикає нас для того, щоб ми скоординували всі свої дії. Тому мета, саме головне, пріоритет – це не допустити якісь заворушень, не дай Боже, не допустити яких жертв. Це сама головна мета для нас, і ми будемо робити всі разом для того, щоб це не відбулося.
В нас немає жодних питань, жодних претензій до віруючих, які беруть участь у цій ході, оскільки вони мають право на вільне віросповідання і в кожного своя дорога до Бога. Це їхній вибір, ми маємо поважати цей вибір. Але ми усвідомлюємо, що ця хресна хода може бути використана тими силами, які прагнуть подальшої дестабілізації ситуації в Україні. Ми однозначно будемо робити все можливе. Наша позиція, підкреслюю, консолідована і однакова. Ми вживемо всіх необхідних і можливих заходів для забезпечення безпеки. Я надіюся на розуміння патріотичних сил і на підтримку, і на консолідовану позицію з нами. Але я хочу сказати, що відповідальність разом з нами мають нести однозначно організатори ходи.
Задача правоохранительной системы и полиции, и службы безпеки, и прокуратуры. Задача, чтобы каждый человек в Киеве или других городах чувствовал себя в безопасности. Это наша задача. Мы для этого делаем все. Мы над этим работаем очень давно, очень тщательно, анализируя все материалы. Не исключаем, что кто-то будет использовать, особенно наши враги, эту ситуацию для провокации. Потому что на кону сейчас не только как бы там отдельная часть или отдельные интересы наши, на кону сейчас безопасность нашей страны. Я попрошу всех вас, чтобы вы были более ответственными и делали все, как общественность, так и наши духовные представители делали все для того, чтобы не допустить провокаций в центре нашей столицы.